Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні ділюсь з вами рецептом дуже смачного пирога зі шпинатом, яйцями та сиром. Це дуже смачно, тим паче зараз якраз сезон шпинату, тому поповнюйте запаси вітамінів та скуштуйте цей смачненький пиріг. Гадаю, він сподобається всій вашій родині. Звичайно, необхідно, щоб він трішки охолонув, але мені вже не терпилось його розрізати та спробувати. Він дуже гарний, дуже смачний та дуже поживний. Тому спробуйте мій рецепт, зберігайте його в свою скарбничку рецептів і обов'язково приготуйте для своєї родини. Для початку нам необхідно приготувати начинку. Для неї необхідно взяти сто двадцять грамів шпинату, його я заздалегідь добре помила та трішки просушила. Нарізаю шпинат невеличкими шматочками. Ось такий він в мене вийшов. Розігріваю петельню, в неї додаю тридцять грамів вершкового масла. Розтоплюю масло і на цьому маслі трішки обжарюю наш шпинат, буквально три хвилини. Звичайно, періодично шпинат помішуємо. Ось він уже зменшився у своєму розмірі. Я додаю до нього дрібку солі. Якщо у вас дуже солоний сир, то сіль не додавайте. Ще трішки перемішуємо його та можна вже відставляти. Викладаємо його у тарілочку, нехай охолоне. Цим часом займемось яйцями. Їх я відварила. Нам необхідно три яйця та дрібненько нарізаю. Яйця нарізані, додаємо їх до шпинату та нарізаємо невеличкий пучок цибулі зеленої. Буквально грам тридцять-п'ятдесят за вашим смаком. Додаємо також нарізану цибулю до нашої начинки. І натираємо сто грамів сиру. У мене сир камамбер, але, повторюсь, в цей рецепт можна використовувати будь-який сир. Додавайте такий сир, який подобається вам. Змішуємо нашу начинку.
І ось така вона у нас вийшла. Та тепер займемось тістом. Для тіста я вбиваю два яйця, добре їх перемішую. Можна, звичайно, і міксером взбити, але вінчиком також нормально взбивається. Додаємо двісті грамів сметани. Сметану беріть будь-якої жирності, яка вам подобається. Але не заміняйте її на кефір, тому що буде зовсім інший смак. Також додаю неповну чайну ложку солі та неповну чайну ложку цукру. Знов добре перемішую. Додаю шість столових ложок з горкою борошна, один пакетик розпушувачу і добре вимішую. Це і вся основа для нашого тіста. Ось такої консистенції повинно вийти тісто. Беремо форму для випікання нашого пирога, змащуємо її олією, добре бортики змащуємо та дно. І виливаємо у форму половину тіста. Другу половину тіста залишимо на залиття зверху. Розрівнюємо тісто по формі та викладаємо зверху тіста нашу начинку. Також розрівнюємо її по всій поверхні тіста. Тепер заливаємо зверху залишеним тістом. І також добре розподіляємо тісто по поверхні, щоб наш пиріг вийшов рівненький.
Розрівняли ось такий гарненький, навіть ще сирий, але вже гарненький пиріг. Розігріваємо нашу духовку до ста вісімдесяти градусів та відправляємо запіка-, запікатись наш пиріг впродовж двадцяти п'яти хвилин. І ось наша краса, пиріг вже спікся. Обов'язково спробуйте мій рецепт та до зустрічі у наступних відео.